Всім мирного та доброго вечора. Підсумок по розпалюванню дванадцятого лютого. Зараз вже навіть пів перша ночі, тому що почав розпалювати я о восьмій годині і вже горить чотири з половиною години котел. Але такий експеримент був для того, щоб знати, чи є різниця, на яких дровах опалювати, і чи якісь дрова кращі за інші. Хоча це треба, щоб два-три рази повторилося, тоді можна вважати результат правдивим. Значить, сьогодні ми розпалювали суто на горіхові сухому. Е, значить, закладка е, склала не тридцять кілограмів, а двадцять вісім, але в сумі, щоб було одинаково так само, як і вчора, ми спалили шістдесят п'ять кілограмів дров. шістдесят п'ять кілограмів дров. І з чого ми починали? Починали ми з таких температурних режимів. Мінус три було на дворі, значить, у восьмій годині вечора. Перший поверх мав температуру сімнадцять і вісім на будинку, другий поверх мав п'ятнадцять на будинку. Е, ну, така температура. На бочці бочка мала температуру двадцять вісім градусів. Е, наскільки вистачило бочки е, вчора? Будем, е, якщо будете дивитися відео, де я палив пробук, значить бочки вистачило на дванадцять годин. сорок п'ять градусів брали перший поверх і другий поверх на опалення. дванадцять годин. Це при умові, що ще й на ранок було мінус дев'ять. Мінус дев'ять, ну, звичайно, там потім цілу ніч брало з бочки і до дванадцятої години дня. Е, що ми маємо сьогодні? Сьогодні, ви бачите, зараз температура, що перший поверх ось має сорок п'ять, що другий бере на опалення. Зараз на котлі сімдесят п'ять, а не, перепрошую, сімдесят два, сімдесят два десь. На бочці верх сімдесят, серединка сімдесят, низ сімдесят, на зворотці дивимося шістдесят п'ять. Зараз тако, щоб рівніше показати. Вон шістдесят п'ять. Е, все працює бездоганно. Е, чому шістдесят п'ять, а тут сімдесят? Тому що йде активний розбір тепла на будинок і зворотка, ось зворотка з будинку, от під, е, там варена, і йде зразу на нагрів. Е, що такого цікавого ще сказати? Ага, за момент розпалювання, значить, чотири з половиною години, підсумок, чотири з половиною години роботи котла Борца, шістдесят п'ять кілограм е, сухих дров горіхових згоріло. Е, за цей час температура в будинку піднялася по другому поверсі плюс три градуси, по першому поверсі плюс два градуси. Е, значить, зараз у нас має перший поверх двадцять градусів тепла, другий поверх вісімнадцять градусів тепла. Бочка нагріта до сімдесяти градусів. Е, я зараз вже так пів першої ночі. Там лишилося чуть-чуть. От бачите, так, два полінці, та просто дрова були грубі. Я думаю, що там вже тепла такого немає, тому фіксуємо сімдесят градусів. Е, пишіть коментарі, тому що не хочеться з, з декількох кусочків нарізати дане відео. Початок, середина, в такому плані. Просто хіба що нагадаю, е, значить, вчора на Букові і сьогодні на Горіхові я робив такий експеримент. сорок кілограм дров е, спалюю протягом двох годин. Бочка нагрівається до шістдесяти п'яти градусів, півтори тони, одночасним опаленням будинку. Що вчора, що сьогодні це повторилося, тільки дрова різні. Пишіть коментарі, всім дякую і до наступних зустрічей.